Всім доброго ранку. Дуже важлива інформація. Ось я тут стою біля поліції. Я вам зараз коментую те, що мені сказали працівники. Тобто, якщо мені там хтось щось знає з іншої провінції, з іншого міста, і вам щось сказали інше, може таке бути. Але я зараз вам переказую те, що мені сказав працівник. Сьогодні вранці вони отримали листа стосовно пролонгації оцих наших карток переміщених осіб. Перше важливе. Ті люди, які зареєструвалися як переміщені особи, тобто отримали protección temporal після вересня, вони вже отримують картку до березня 2025 року. Якщо у вас картка була раніше отримана, ви можете прийти, щоб її поновити після 4 березня. Тобто ви не можете зараз записатися на сіту і прийти і її подовжити. Тобто ті, хто картки вже мають, ви маєте дочекатися 4 березня, і ваша сіта має бути після 4 березня. Добре? Я по процесу ще раз нагадаю, потім покажу, що змінилося, але зараз тим, у кого картка є, записуватися, йти в поліцію немає сенсу. Я особисто бачила лист роз'яснення, який вони сьогодні отримали, і там написано, що не раніше 4 березня. Тому новини гарні, але не поспішайте, в своєму темпі можна десь буде вже в лютому дивитися сіту на березень і йти поновляти вашу картку. Всім гарного дня!